При поновленні даного договору особистого строкового сервітуту Христинченко Майї Анатоліївні на сесії була така пропозиція не продовжувати даний термін договору, ну, коли він уже закінчиться, що сесія не має намірів далі його продовжувати. Проект рішення мотивують, да, убрати ці зміни. Є зауваження земельного відділу і юридичного відділу також стосовно цього проекту рішення, так як не було витримано.
Які зауваження?
Ну, опять аналогічно.
Аналогічно перед цим, що цьому було.
Сторони в договорі, комітет громадського самоврядування не може втручатися.
Я хочу зазначити, що комітет громадського самоврядування проводив збори саме з цими підприємцями, які внесення
Да ви що?
Існує порядок внесення змін до договору. Ну ніяк комітет громадського самоврядування не може за іншу сторону.
Вони є присутніми на загальних зборах, і це є підпис.
Так. Шановні, це те саме, що повторювалось перед цим. Я рахую відмовити. Хто за, прошу голосувати.
Ви ж закон, які ж право маєте втручатися в договор?
Я це втручаюсь на підставі рішення загальних зборів підприємців.
Підприємець не бажає цього.
Ну і що, і що?
Хай підприємці може, що хоч міняють.
Я ваші
Жінка пішла, продала партію.
Ні, ні, ні. Ну все, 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 не перетворюйте. Проходимо далі. Будь ласка, 45.
45 також само, да, внесення змін, місцева ініціатива, також Зайцевій Валентині Васильівні було рішенням сесії заборона на продаж алкоголю тютюну, і теж просять якби убрати цю заборону, тому є зауваження земельного відділу і юридичного, опять-таки в тому самому порядку.
Про внесення те же саме. Ну, це зрозуміло. Я ставлю на голосування. Хто за те, щоб відмовити, прошу голосувати.
Відмовити в розгляді чи відмовити в чому?
Внесення змін.
Внесення змін. Чотири. Переходимо до
А можна тут говорити?
58.
Ні,
А це що в мене таке
54.
Що це? Про внесення змін до затвердження складу.
Це регламент. Це ні, це кінець.
Ні, ну, ще є різне питання.
Ні, різне, я думаю, що... Чуєте, шановні, Андрій Петрович, я різне, думаю, ми перенесемо на середу.
Василь Петрович, Василь Петрович, ще до різного є питання.
Ой, я забув, да.
Секундочку. Там є ціла куча.
Ще у нас питання 20, 21, 22, 23. Вони швиденько. Дозволите, я буду доповідати.
Зараз Петро Іванович доповість.
Питання 54.
20 зараз, так?
Да, 20.
20.
З метою організації забезпечення проведення сесії міської ради, керуючись статтею 25 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила внести зміни в додаток 2 рішення Броварської міської ради.